Христос хрещається, дорогі мої. Вітаю всіх з цим величним святом, святом Водохрестя, а також з Богоявленням. Сьогодні у всіх храмах хрестила свята водиця, так як святий Іоанн Хреститель хрестив Ісуса сьогодні у Йорданських водах. День щасливий сьогодні по цілому світі. Сина Божого хрестить Хреститель Іоанн. Поклонімся низенько, блажений цій миті, бо Христос ся хрещає у річці Йордан. Тож споживаймо цю також священну водицю, обмиваймо нею свої душі і серця, щоб вони були чистими, щоб до них ніколи не приставало ніяке зло, оцей ворог людського роду, щоб не мав сили над нами, не спокушав нас, щоб ми жили у вірі та правді, так як вчив нас Іван Хреститель, який сьогодні хрестив нашого Спасителя. І дійсно, це величне свято, знаєте, ми одягнули сьогодні хустини, такі, як то завжди на Йордань, святково одягнені, але все одно на серці смуток, смуток від цього горя, яке ми зараз маємо, смуток від сліз матерів, від поранених їх синочків, від тих, що пропали безвісти, від тих, що десь там у тих наших ворогів в полоні. Болить душа за все. І що хочу вам сьогодні сказати? Що у кожній, кожному храмі є ця маленька шопка, цей вертеп, де ще лежить цей маленький Ісусик своїми простягнутими рученятами. Прошу вас всіх, закликаю, благаю навіть. Станьмо всі на коліна у той блаженний час, поки ще там є цей Ісусик маленький, бо сьогодні він вже охрестився, вже дорослий. Але там він ще лежить, у тих маленьких яселках. Тож, прошу, закликаю всіх, всі станьмо на коліна, молімось, просімо прощення, а він обов'язково нас вислухає, щоб дійсно Господь Бог нам допоміг зупинити цю страшну війну, щоб всі повернулись по своїх домівках, ті, хто там зараз на передовій, на фронті, кому смерть щодня дивиться у вічі. Бо маємо ще цей блажений час. Бо відчуваю я, що вже близько настане мир. Я не кажу перемога. Перемога дійсно має бути, але має бути перемога нас над гріхом. І повірте, якщо ми переможемо оцього ворога людського роду, якщо ми сьогодні оцею святою йорданською водицею умиємо свої душі і серця, і вже будемо з чистими серцями, обов'язково війна зупиниться. Я там писала таке привітання новорічне, дуже там в мене гарні прийшли слова. Дійсно, я там відчула вже цього року весною полегшення. Тільки ще трошечки, вже небагато. Ще мають стати на коліна ті, дійсно, що ще не стали, яких я вже закликала. Тож прошу вас ще раз.
Знаєте, можна мати багатство всього світу, але якщо не мати Бога в серці, оцього маленького народженого Ісусика і цього, який сьогодні охрестився в цих йорданських водах, повірте, все це багатство не має ніякого значення. Це все ніщо. Знаєте, такий зачитаю короткий віршик, який допоможе всім збагнути про Ісуса, хто ще не збагнув. Я хочу бути там, де ти, а ти усюди. І допоможеш хрест нести, як мені тяжко буде. Життя без тебе марнота, і сенсу в нім немає. Зникає в серці доброта, лиш зло вершин сягає. Буду завжди тебе любити і хочу кожному сказати, не варто в цьому світі жити, якщо Ісуса не впізнати. Отож спішімо всі зараз до тих ясел, там, де він ще лежить маленький, простягнув до нас свої рученята і кличе нас всіх до нього. І до цього, який вже охрестився. Маленьким, що на в'язці сіна, дорослим царем над усім. Той віршик я вам буду зачитувати вже пізніше, якого я написала, дійсно, на початку своєї духовної творчості. То я його зачитаю вам через кілька днів. Так що всім щастя, добра, злагоди. А найголовніше – у серце цього маленького Ісусика. Якщо Він буде панувати у нашому серці, якщо Він буде в нас на першому місці, повірте, закінчиться та жорстока страшна війна. І все буде в нас добре. Звичайно, що ми вже не повернемо, не повернемо тих, кого втратили. Саме через них очищується не тільки Україна, а весь світ. Бувайте всі здорові. До другої зустрічі в ефірі. Христос хрещається!